Інвестор відмовився. І три мільйони євро, як мені відомо, не пішли в Тернопільську область, а пішли в Миколаївську, як мені відомо. З чим я вітаю фракцію Всеукраїнського об'єднання «Свобода», яка черговий раз зарубала інвестиційний проект Тернопіль. Дякую.
Голосуй. Що? Ну прізвище не згадувалось, не згадувалось, Олег Мирославович. Ну ми зараз всім проголосували. Ставлю в цілому, значить, голова комісії Гачкевич, від Єдиного центру Коритко, від е, партії регіонів Михальчук, Народна, е, Українська народна партія Гульовський, Наша Україна Чубатий, Свобода Чубатий, Литвин Мисюк. Все, в цілому ставлю на голосування. Створення комісії, проект дванадцять дев'яносто два. За сімдесят вісім, рішення прийнято, Сиротюк з мотивів.
Олег Сиротюк, фракція «Свобода». Можливо, для когось є важливими три мільйони формальних інвестицій, які не є інвестицією в області, які є інвестиціями в капітал цього підприємства.
Діяльність комунальних підприємств, установ та організацій. Ми вже заслухали в свій час головних розпорядників, ми заслуховували профільні управління. Нам давним-давно треба було протягом трьох років розпочати процес нарешті звітування комунальних підприємств та установ. Ми знаємо, що є досить багато комунальних підприємств і установ, і пора вже нарешті перед тим, щоб розбиратися в тому чи іншому статусу їх, дають ті чи інші привілеї їм, надаючи їм відповідно грошові кошти, ми повинні спитати з них, як ефективно вони цим розпоряджаються. Є багато запитань до багатьох комунальних установ, але давайте попробуємо, знаєте, перший такий млинець на основі того, що нам просто зараз все одно в будь-якому випадку треба приймати новий статут, того, тої установи, власне кажучи, Кременецького педагогічного інституту, який повинен змінити свою, свою не просто назву, а змінити свій статус, він перетвориться в академію, є прохання створити тимчасову комісію контрольну депутатську, яка би заслухала звіт голови ректора, яка би проаналізувала діяльність з точки зору, чи готова ця установа для того, щоб вона могла перетворитися в академію, яка, який там стан справ, чи задоволені там студенти, який там фінансовий, перш за все, стан справ, провести дослідження, чи є там корупція, які її розміри. І таким чином можна було, прослухавши цей звіт, знати, що нам робити далі, приймаючи новий статут, і як далі працювати. Прохання підтримати.
Е, Гачкевич, будь ласка. Гачкевич.
Богдан Гачкевич, фракція «Свобода». Е, Розпочинається вступна кампанія. Перше. Статут розроблений юристами згідно закону України про вищу освіту, зараз проходить юридичну експертизу. Він буде представлений для затвердження згідно закону про місцеве самоврядування, як, оскільки це є комунальний заклад, на затвердження на слідуючу сесію.